Барбосик. Сиди, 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 дай лапочку. Де ти повзеш? Все, Саженька, де ти пішла? Іди до нас, Сажонь. Все, Сажа пішла від нас. Як красиво квітнуть дерева. Ідемо подивимося. Кульбабки розквітли. Йдемо погуляємо. Йдемо погуляємо, подивимося, де наші кот- котики пішли, пішли. Ходи. Наша Саженька пішла собі там. Лягла. Ми вже кущики наші, грушечка починає квітнути. Так, наша грушечка. Ну, не чіпай, Сажонь, ми тебе не рухаємо. Так. Тут сливочка. Сливочка. Вишенька, сливочка. Все квітне в нас. Тут ще багато роботи маємо на городі. Тут наша клубничка, полуничка, сорт Вікторія. Розсадили трошки її. Там вона велика, гарна. Що, Барбосик? Ой, що розкажеш? Барбосик, <laughs> куди ти падаєш? Що ти мені то впав? Вставай. Вставай, Барбоска. Вставай. Барбоска. Ходи. Ходи мені там по грядках, по грядках, ай-яй-яй. Ходи, вставай. По грядках мені. Все. Це яблуня наша. Алича квітне, черешенька наша красива. Яка гарна черешенька в нас.
Дивись, тут фіалочки розквітли в лісі. Фіалочки. Примулка, анемончики і малина. У нас малина. Так, барбосик. Тут айва. Айва, здається, чи то сливка, чи то айва. Здається, айва. Вчора трошечки садили грядки, перекопували, тут ще маємо багато роботи. Сажа, ти там? Ти там, красуня? Ах ти, красуня! Тут ще є наша шоколадка. Відпочивають. Кс-кс-кс. Будуть полювати. Так, ми не будемо вам заважати, кошеняточка. Ми вже йдемо від вас, мої золоті. Бачиш, барбосику? Йдемо. Йдемо по полуницю мені тут понищиш. А ще нас гарно квітнуть деревця наші. Ось цибулька зійшла. Йдем, йдем, йдем. Погуляємо. Барбос бігає, робить шкоду, до кози біжить. Мусимо його трохи на привязь садити. Так, барбосику? Ну, тут посадили ми нове деревце, шовковицю. Вона ще ну, тільки посаджена, ще немає ніяких відростків. Зелені зовсім немає. Чи буде мати того року? Не знаю. Де? Тут кущі посадили. Покажемо нашу, наше квітуче деревце. От воно біля хати таке гарне. Це нектаринка наша. Нектаринка. Нектаринка. Такі гарні квіти нектаринки. Красотища. Цибулька посаджена. Цибулька посаджена. Редиска вже у нас зійшла. От редиска зійшла у нас. Редиска. Так, барбосяшка, пішли. Пішли, покажемо наше ще одне деревце. Тут у нас кущі. Будуть ягідки. Було, був приморозок, але їм не зашкодило. Слава Богу. Наші тюльпанчики, які вже більшенькі, лілія. Бузок буде квітнути. Бузочок.
Слива. Кс-кс-кс. Коти. Коти. Слива. Це такі кущики наші. Буде квітнути яблуня. Персик наш. Персик наш красивий персик. Сірія. М'ята. Сірія. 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 О, це і ти вже ліг, так? Сірія. Подивимося, наша декор айва кущова, яка гарна. Також квітне. Тут грушечка маленька. Так, Барбосику? Тут прижився в нас жасмин, прижився кущик. М'яти в нас трохи є насаджено. Це черешенька. Черешенька. Ревінь і цибуля, вишня. Сірія, ти йдеш за нами? О, Барбосик. Барбосик, ти хочеш відпочивати? Ну, відпочивай. Сірія, ходи до нас. Кс-кс-кс. Сірія. Сірія. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Сірія. Кс-кс-кс-кс. Прийде зараз до нас Сірія. Так, Барбосик? Як тобі на травичці лежати? Барбосичок. Бальбосичок. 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 Сіра. Кс-кс-кс. Іди до нас. Іди до нас. Іди до нас. Сірія моя. Моя Сірія. Моя Сірія золота. Так? Наша Сірія. Красуня. Кс-кс-кс. Які гарні квіточки на травичці. Сірія, що маленький? Що ти там? Що ти там тулишся?
<laughs> Який ти великий. Барбос витягнувся. Який ти великий. Сірію не рухай. Хай Сірія відпочиває. Відійди від Сірії, відійди, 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 бо ти такий великий. О, коло неї. Звірятка. Звірятка наші. Красиво навкруги. Красота. Ну не рухай її. Будь чемний. Будь... Не рухай Сірію мою. Сірія. Не рухай. Сірія. Сірія маленька. Сірія. Сірія. Моя ти золота. Ти маленька, Сірія. Барбоса. Барбоса. Ти бандит. Ти трохи бандит, Барбос. Грядки товчеш, за козами бігаєш. Ти трохи бандит. Мусиш вчитися трохи сидіти. Коло мене, коло буде. А як? А як ти думав? Таке життя собаче, Барбоса. До.
Йду. Ми тут відпочиваємо. Відпочиваємо. <laughs> Відпочиваємо, Барбос відпочиває. <laughs> Відпочиває Барбос наш. Жубока жубота. Жубока жубота, жубота жубака, а жубота страшна жубата шубака. Привітайся зі всіма. Каже, привіт всім. Привіт всім. Як гарно, коли тепло. Правда, Барбосик? Не треба тобі одежки зверху ніякої. Ідемо ми салат робити. З вітамінами салат буде. Цибульки із петрушки, із чого, і ще з чогось. Кінзи і редису. А що ти там гризяв? Йдемо. Тобі косточку дамо. Йдемо? Йдемо. Йдемо. Йдемо, тобі косточку дамо. Косточку тобі дамо. Ти косточку з'їв. Ось такий ми зробили огляд нашої території. Скільки тут ще роботи. Ой, будь здоровий. <laughs> Йдемо. Все, будьте здорові, на все добре. Всім пока-пока.